Розповім про створення проєкту будинку і його будівництво. Ділянка 6 соток в межах міста. Ширина фасаду не дозволяє кожному будуватися в один ряд, тому для забудови обрано тил ділянки, щоб витримати санітарні і протипожежні відстані між сусідами. На першому поверсі вітальня з каміном і видом на двір. Перед вітальною тераса, барбекю і вуличний камін. Ці два каміни, внутрішній і зовнішній, мають димохід по центру будинку. Також на першому поверсі є окрема спальня, кухня, санвузол, кладовка, котельня. На другому поверсі три спальні, гардероб та два санвузли. На другому поверсі майже немає скосу стель, і оцей скіс мансардного даху починається від висоти стіни 1,80 м. Над другим поверхом є атиковий поверх з вільним плануванням. Тут можна зробити зону відпочинку, кінозал, тренажерний. Особливість ділянки, що на ній не можна будувати габаритною технікою, тому вся доставка і завезення будівельних матеріалів поділена на такі порції, на такі етапи, які можна зробити без габаритної техніки. А саме монолітний залізобетонний фундамент, перекриття часторебристі типу Теріва, які вручну вигружаються і монтуються без крану. Також модульні стінові матеріали – це блоки, газоблок або цегла. І для фасаду використана лицьова цегла українського виробництва, Керамея, Сумська область, це цегла лицьова, половинка від стандартної цегли, щоб зменшити вагу на фундамент і зробити стіни з одного боку міцними і цегляними, а з іншого боку легшими і зменшити тим самим об'єм і вагу і масу фундаменту. І ще однією особливістю фасаду є вбудовані і приховані ролети для того, щоб автоматично закривати вікна ззовні. Вони приховані в фасад, тобто не видно цих коробів на фасаді, а коли потрібно, за натиском кнопки вікна можна закрити, і це покращує як звукоізоляцію, так і утеплення, і захищає вікна від пошкоджень також, в тому числі. Будинок стоїть уже досить давно, більше 8 років експлуатується. Як показує практика, вибрані були довговічні, зручні і якісні рішення за розумні гроші, переважно українського виробництва. Раджу також підтримувати українського виробника, як проєктувальника, так і виробника будівельних матеріалів, адже з українських матеріалів можна навіть у цей важкий час будувати якісні, довговічні, зручні і красиві будинки.